Всім привіт, я Аліна з Китаю, і сьогодні хочу розповісти вам, як мені живеться за великою китайською вогняною стіною. Що таке вогняна стіна, або, як то кажуть, firewall? Це сукупність різноманітних законів та технологій, за допомогою яких Китай регулює інтернет. Так, в Китаї є цензура, і тому тут немає Гуглу, немає Ютубу, немає Instagram, немає WhatsApp, Viber, навіть немає Тіктоку. Так, китайці придумали TikTok, але тут немає Тіктоку. Це все тому, що китайці дуже хитрі. Вони придумали два тіктоки. Один для всього світу, а другий, який називається Douyin, для Китаю. Навіщо китайці так сильно регулюють інтернет? Є три причини. Перше, це вони хочуть контролювати інформацію. Тут навіть немає Вікіпедії, так? Тому що ці всі великі, скажімо так, компанії, вони не дозволяють Китаю створювати цензуру, вони не дають на це дозвіл, і тому китайці створили свої альтернативні компанії, які вони можуть регулювати. Вони можуть регулювати, яка інформація дозволена, яка інформація не дозволена, а це тут регулюється ну дуже швидко. Настільки швидко, що от є такий додаток WeChat, називається WeChat, це як месенджер, і коли ви хочете відправити щось, що заборонено партією, воно зупиняється на етапі відправлення. Наскільки це <laughs> регулюється. Тобто ви щось викидаєте в чат, і у вас воно просто не відправляється, наскільки це швидко регулюється. Ну, іноді це просто забороняється, іноді це блокується, можуть заблокувати ваш канал і так далі. Ну, тобто дуже-дуже жорстко регулюється інформація. Інформація, яка, скажімо так, не потрібна, яка не подобається уряду, вона дуже швидко видаляється, ви ніяк її в інтернет китайський не відправите. І тому китайці створили свій власний, так сказати, інтернет-простір для того, щоб його регулювати, бо як у них немає таких засобів, щоб регулювати YouTube, Google і так далі. Це перше, це регуляція інформації. Друге, це допомога своїм власним виробникам, допомога своєму бізнесу, тому що навіщо Китаю віддавати такий величезний маркет Заходу, якщо вони можуть його залишити собі? В Китаї є всі альтернативи західним додаткам. YouTube – це тут у нас Білібілі або Youku, Telegram, WhatsApp, Viber – це тут WeChat. WeChat – це взагалі супер додаток, він набагато, якщо чесно, перевершив ці всі наші західні додатки. Там можна і сплачувати гроші, можна замовити таксі, можна оплатити комунальні послуги. У WeChat можна взагалі зробити все. Це прям супер app, який, якщо ви знаєте, Ілон Маск хотів створити із Твіттера такий самий додаток, наподобі такого додатку, як WeChat. Це дуже крутий додаток. Тобто, як ви бачите, китайці взяли ці всі західні додатки, вони їх трохи Для себе переробили, деякі вийшли гірше, деякі навіть краще, тому що в Китаї є конкуренція внутрішня. Тут дуже сильна внутрішня конкуренція, і все одно ці додатки, вони їх дуже багато, і вони між собою конкурують, і покращуються, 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 і створюються все гарніші і гарніші варіанти. І третє – це безпека країни, це захист, як він казав, такий мілітаристський, тому що, як ви знаєте, у всіх цих великих компаній, Google, Facebook і так далі, у них є ваша локація, у них є ваша інформація, у них є ваша переписка, у них є все про вас, а Китаю це не потрібно, їм потрібно, щоб вся ця інформація була у них, а не у когось <laughs> іншого. Так, то моя особиста думка щодо цього, це, ну, мені, звичайно, не дуже подобається, <laughs> бо я тут живу, і всі іноземці використовують VPN для того, щоб користуватися всіми цими благами цивілізації. Так. Навіть я вам скажу, що не тільки іноземці, китайці також використовують VPN, великі компанії, яким потрібно взаємодіяти із зовнішнім світом, вони також використовують VPN прямо на рівні компанії, їм компанія встановлює VPN в офісах, на комп'ютерах, на телефонах і так далі, бо все-таки, ну, як-не-як потрібно взаємодіяти із зовнішнім світом, особливо іноземним компаніям, так? Тому люди якось цим живуть, але я вам хочу сказати, що коли тут проходять великі події, з'їзди там різних важливих людей, то VPN глушать, деякі VPN просто злітають, помирають і не повертаються, деякі глушаться на час, і потім вони якось, ну, на них відбуваються атаки, особливо днем, вночі вони там знову повертаються, потім вони себе переналаштовують і знову працюють нормально, але під час цих важливих з'їздів, важливих людей VPN працює дуже важко. От. Так і живемо. Але я вам хочу сказати, що моє особисте відношення до цього, я про це думала. З однієї сторони, я розумію, що Китаю вигодно, ну, з однієї сторони, я розумію, що Китай хоче якби підтримати своїх виробників, але, ну, таким способом, воно там навіть трохи проти правил. Китай же є в частині, це, як воно називається, трейдова організація, міжнародна трейдова організація, Китай є її членом, і це трохи правил так виштовхувати іноземних виробників, але, ну, вони можуть робити все, що завгодно. Класно, що вони підтримують своїх виробників, не класно, що Китай, він за цією стіною, ніхто не бачить класних китайців також, ну, наприклад, той самий TikTok, я думала про це, ну ви ж самі створили TikTok, ну це ж ваш TikTok, ну боже, ну зробіть так, щоб китайці були в TikTok, щоб люди бачили, що є класні, прикольні китайці, щоб можна було шерити всю цю інформацію, щоб ви всі разом зі світом взаємодіяли, так? Ні.
Китайці за вогняною стіною, у них свій TikTok, туди ніхто не пройде, бо вони дуже жорстко контролюють свій внутрішній ринок. На китайському TikTok також Douyin, який називається, є іноземці, але їм заборонено робити стріми. Ви уявляєте, щоб вони, не дай Бог, чогось не сказали лишнього. Так? В Китаї іноземцям заборонено робити стріми не тільки на TikTok, а взагалі скрізь. Для того, щоб вони нічого лишнього не сказали. Навіть там є правила, перше, на TikTok не можна на стрімах говорити іноземною мовою, бо якби там є алгоритм, який, якщо ви щось не так скажете, вас відразу вимкне, а іноземною мовою не пропрацьована. Друге, навіть якщо ви іноземець, який на Доїні, на Тіктокі, іноземець, який на Тіктокі говорить китайською мовою, вас просто за ваше обличчя заблокують, бо не можна, не дай Бог, ви щось не то скажете, розумієте? Люди послухають, щось не то зроблять. От так от. Це дуже пригнічує, якщо ви блогер, <laughs> якщо ви хочете створити свій якийсь там в китайському інтернеті, хочете створити свій блог і так далі. Так, ви можете, але ви будете обмежені. І це не прикольно. От так от і живемо тут в Китаї за вогняною стіною. Незручно. Це VPN включать, виключать постійно. Так скоро будуть, мабуть, і на рашки жити. Я думаю, вони вже так живуть, вони ж користуються Instagram, також продовжують, як і користувалися. Вони також приходиться, до речі, VPN же приходиться купляти, бо погано, ну, бо це безкоштовний, він же поганий. Тут і навіть за цією вогняною стіною, я вам скажу, фільми іноземні. Я десь дивилась, що на рік проходить 31 іноземний фільм в кінотеатри, і їх дуже сильно ну, тобто їх перевіряють, чи вони нормальні, і якщо там є якісь моменти, які не подобаються, їх вирізають. Був оцей фільм, як він називався, «Джокер». Це вже давно було, але там була сцена, ну, типа, як вона називається, бунту. Сцену бунту вирізали, щоб, не дай Бог, в голову нікому вітром не задуло, що можна бунтувати. От так от буває, щоб ви розуміли. Ну, така от стіна тут вогняна. Що ви з цього приводу думаєте? Такий, ну, жорсткий, такий сильний контроль інтернету. А що з цього приводу думають китайці? Пишіть, що з цього приводу думаєте ви, а що з цього приводу думають китайці? Ну, нічого, мені здається, не думають. Ніколи не бачила, щоб когось якось це хвилювало. Мені здається, вони так живуть, їм нормально, вони звикли, вони користуються своїм внутрішнім інтернетом. Ну, вони, я маю на увазі, внутрішніми цими додатками, виробниками, програмами, вебсайтами. І їм подобається, їм нормально. Нема такого, щоб якийсь китаєць мені казав, як би я хотів Ютубом користуватися.
Та хто хоче, у тих є VPN, а кого немає, вони, може, колись і чули про таке, але особливо якось їм все одно, вони на китайських своїх платформах, і їм нормально. Не бачила такого, ну, щоб хтось якось жалівся мені на це, що от, ми закриті цією вогняною стіною. Ні, немає, їм все влаштовує. Так що, в принципі, якщо їх влаштовує, чого це має когось не влаштовувати? Ну, нормально їм живеться, то все. А нам, от, іноземцям, тут трошки незручно. Ну, але ж ми тут хто такі? Приїхали просто так пожити. Дякую, що подивилися відео. Ставте лайки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете. Дякую, що подивилися відео, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про життя за кордоном. Пока-пока!